У чому російські окупанти звинувачують українських військових, які потрапили у полон?
Мама, мене примусили говорити на камеру, дати показання.
Нагадує нам часи совєтських репресій.
Які вироки виносять у судах Росії і на окупованих територіях?
Мого сина засудили вже на двадцять п'ять років колонії строгого режиму.
Що відомо про стан полонених і умови перебування?
Зараз він дуже худий, дуже. Він, мабуть, половину ваги своєї втратив.
Це дуже страшні умови.
Чи можливо повернути українських військових, які вже отримали вироки на території Росії?
Перемовини щодо них так само ведуться.
І наскільки складним може бути цей процес? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Підконтрольні Росії суди на окупованій території Донецької і Луганської областей, а також у самій Росії, розпочали численні процеси над українськими військовополоненими. Їх звинувачують в участі, цитую, заборонених у Росії формуваннях, таких як «Азов» і «Айдар», або ж нібито у воєнних злочинах, вбивствах цивільних. Тільки у вересні двадцять третього року у Донецьку було оголошено близько двадцяти так званих вироків. У більшості з них покарання у вигляді від десяти до двадцяти п'яти років ув'язнення. Також йдеться і про пожиттєві терміни. Вироки українським військовим у Російській Федерації відстежують в Українському координаційному штабі із питань поводження з військовополоненими. За словами представника координаційного штабу Петра Яценка, у Росії щотижня з'являється від п'яти до семи проваджень або судових вироків щодо українських військових.
Відомо, що є понад сто е, таких, е, власне, судових вироків, і е, так само є багато вироків, які там перевищують п'ятнадцять років. Е, і це, власне, те, чим займається російська судова система, фабрикацією. Британці називають це так званими kangaroo courts, тобто це такі суди, які мають тільки форму законності, але фактично це така пропагандистська, пропагандистський перформанс, який нагадує нам часи совєтських репресій в Совєтському Союзі, коли е, було вбито за такими фейковими вироками дуже багато людей, і російська судова система, на жаль, продовжує цю практику. Е, є вироки і, е, власне, різної тривалості. Е, були вироки і ніби смертні, але жоден з них, наскільки нам відомо, не був приведений у дію.
Петро Яценко зазначив, що незважаючи на вирок та його тривалість, стосовно усіх українських військовополонених ведуться перемовини, і вони можуть потрапити на обмін.
Не треба лякатися там двадцять п'ять років, там якісь п'ятнадцять років. Це все насправді просто для внутрішнього споживання. І е, така людина, такий наш український громадянин, захисник чи цивільна особа, це е, все для нас наші люди, і е, всі вони включені в перемовини. Тобто е, такі люди повертаються, і перемовини щодо них так само ведуться. Не є підставою отримання в Росії вироку, не є підставою для якоїсь е, припинення зусиль для е, того, щоб витягнути цю людину. Часом сам процес слідства, під час процесу слідства, е, власне, російська сторона іноді не бажає обмінювати, вони аргументуються тим, що слідство триває, треба встановити всі обставини, але сам факт вироку вже фактично знімає ці аргументи і насправді не є перешкодою.
Станом на сьогодні із російського полону повернули дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім осіб, зазначив Яценко. Проте ще тисячі людей чекають на своє звільнення, додав представник координаційного штабу.
Станом на початок цього року, дві тисячі двадцять третього, координаційному штабу взаємодії з іншими державними структурами, з, власне, з українською владою, нам вдалося вийти на дуже хороший темп і перемовин, і обмінів. І щомісяця нам вдавалось повертати додому від ста до трьохсот, інколи більше, наших громадян. На жаль, починаючи з, власне, з середини літа, ці темпи російська сторона почала сповільнювати, і вона почала затягувати перемовини, почала переносити заплановані обміни.
Одним із українських військових, якого засудили у Російській Федерації, став боєць полку «Азов» Владислав. Його мати Світлана Павлова розповідає, що Владислав з дві тисячі п'ятнадцятого року долучився до полку «Азов» і проходив службу у Маріуполі. На момент початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він перебував в Урзуфі, а згодом захищав Азовсталь. вісімнадцятого травня двадцять другого року за наказом чоловік вийшов з Азовсталі і потрапив у російський полон.
Те, що вони були в Оленівці, це ми знали із українських ЗМІ, російські викидали якісь відео із Оленівки. Потім та трагедія в Оленівці двадцять дев'ятого липня. І я приїхала в Україну шукати свого сина. І останнє, яке повідомлення я знала, де він перебуває, це шостого травня двадцять третього року був обмін, небагато хлопців обміняли із Азову, і мені подзвонили, ну, підтвердили, що мій син на той момент знаходився в Донецькому СІЗО.
Про те, що проти сина відкрито кримінальне провадження у Росії, пані Світлана дізналася з російських соціальних мереж.
Перший раз я про сина прочитала в листопаді місяці двадцять другого року, де було написано, що йдуть слідчі дії, і він на допитах у слідчого комітету, що начебто він йде по справі ще з одним хлопцем, якоби вони вдвох розбомбили аеропорт Маріупольський, ось так, із позиції якогось кладовища. Потім, пізніше, вже в цьому році, влітку, вийшла стаття про мого сина, але вже з іншими фігурантами, що він начебто із позиції на проспекті Миру обстрілював мирні житлові будинки, але ніхто не загинув. Потім знову вийшла стаття про аеропорт. І вже третього жовтня, йому якраз день народження, третього жовтня, я їхала із зустрічі із Києва, і мені у Телеграмі надіслали, дівчата теж ті, що простежують, надіслали відео із допитом мого сина, і з фотографією з залу суда, і стаття, де написано, що моєму сину винесено двадцять два роки за те, що він начебто <laughs> розбомбив Маріупольський аеропорт.
Станом на зараз жінка намагається встановити зв'язок з адвокатом, який має захищати Владислава. Проте інформації про перебування свого сина немає.
Я шукала спроби, щоб, ну, вийти хоча б на адвоката, який захищав. Я навіть не знаю, хто його захищав, так можна сказати, в лапках захищав. О, ну, деякі, я знаю, що виходили адвокати, зв'язувалися з рідними, але зі мною ніхто не зв'язувався. І я просто всі наші спроби якось знайти, вийти в контакт, це все перекривається, і спроби ну, от, саме із азовцями, ну, ну ніяких немає шансів.
Мати Владислава розповідає, що бачила сина на кадрах, коли він виходив з Азовсталі. Чоловік був поранений, йшов, спираючись на палицю. Останнє фото сина пані Світлана бачила у листопаді двадцять другого року.
Ще в листопаді місяці двадцять другого року е, була фотографія, і він вже там, ну, дуже худий. Тому що він був, він в мене сам високий і міцний такий, і він, в нього вага була більше ста кілограмів. Він займався е, цей важкою атлетикою, в нього і гирі, і штанги, і дома є. О, але зараз він дуже худий, дуже. Я, він, мабуть, половину ваги своєї втратив.
Про ще одного українського військового, який отримав вирок у Росії, нам розповіла Ніна Пилявська. Її син Владислав Чуж, боєць полку «Азов», на початку повномасштабного вторгнення теж перебував у Маріуполі і згодом тримав оборону Азовсталі.
От іменно на захисті Азовсталь уже в них була там все, було дуже-дуже важко. От. І двадцятого травня мій син вийшов, здався в полон по наказу керівництва нашої держави. От. Я не можу, не знаю всіх, скажімо так, дрібниць, не знаю всього, як відбувалося, але знаю тільки лише, що сказали їм, що ви там будете недовго в полоні, три-чотири місяці, і вас звільнять, вас обміняють.
Після виходу з Азовсталі Владислав потрапив до колонії в Оленівці, та він перебував до теракту, який відбувся у липні двадцять другого року. Після чого отримав поранення і потрапив до лікарні у Донецьку, розповідає пані Ніна.
Він знаходився трошки більше місяця там. І коли його повернули назад з Донецької лікарні, бо в нас є відеодокази, все є, це було не приховано, російська сторона це все виставляла на показ, це все було з інформаційних джерел. Ну, от, е, його повернули назад в Оленівку, і про подальше його перебування ми мало що знали, тому що він тільки сьомого листопада один разочок вийшов на зв'язок, я його бачила по відеозв'язку. Він сказав: мама, не хвилюйся, я живий, здоровий, зі мною все добре, просто тут немає зв'язі, немає інтернету.
Після цього із Владиславом не було зв'язку до п'ятнадцятого серпня, зазначила мати військового.
п'ятнадцятого серпня він вийшов на зв'язок і сказав мені такі слова: мама, мене примусили говорити на камеру, дати показання і признати те, що я е, скоїв злочини, хоча захист своєї держави – це не злочин. Я розумію, коли він напав на державу Росію, пішов до них їх убивати. А інша справа, вони прийшли до нас. І мого сина засудили вже на двадцять п'ять років колонії строгого режиму за неправильне ведення бойових дій, за м, розрушення інфраструктури, покушення на жизнь мирних жителів. Отаких три статті йому інкримінують. Да. А, телефонував він мені в серпні, він сказав про те, що його будуть судити, бо він був в слідчому комітеті в Донецьку. А вже я узнала про те, що його засудили шостого грудня в цьому місяці.
Тепер ми так маємо таку інформацію, що їх із січня місяця мають усіх етапувати. А куди, що і як, ми нічого не знаємо. Ми не володіємо такою інформацією.
Ніна Пилявська розповідає, що за весь період перебування сина у полоні вона намагається підтримувати із ним зв'язок і отримувати певну інформацію про нього.
Я знаю із, із того, що син розказував, коли він іще був у лікарні в Донецьку, то він сказав, що мама, за мною тут добре доглядають, каже, тут наші тьоті українські, вони хороші, вони, каже, приносять якісь смаколики, втіхаря дають, щоб ніхто не бачив. От, е, ну, я так розумію, що якась із жіночок-медиків дала йому й позвонити, медичних працівників. Е, е, він сказав, ну він не був худий, він просто, в нього було поранення в голову і в ноги. І в нього, ну як, те, що я бачила, ну, він не був худий, виснажений. Я не скажу, що він був такий замучений, но психоемоційний стан був дуже важкий. Фізично тіло нормальне, а от сам, коли спілкується, він коли мені телефонував, він так в трубку кричав: мамочка, моя ріднесенька, моя дорогесенька, як я за тобою, це просто вам не передати. Це я так плакала і кричала, що не можна було цього всього витримати.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, у чому російські окупанти звинувачують українських військових, які потрапили у полон. І чому Росія гальмує процес обміну полоненими. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Координаторка медійної ініціативи «За права людини» Тетяна Катриченко розповідає, що Росія почала вести так звані розслідування щодо подій у Маріуполі одразу після виходу українських оборонців у квітні-травні дві тисячі двадцять другого року.
Російська Федерація, за нашими спостереженнями, вона від початку ем, виходу Украї... оборонців Маріуполя у квітні, у, тра... у квітні-травні дві тисячі двадцять другого року, вона почала, в принципі, е, вести такі, ну, в лапках розслідування, да, подій в Маріуполі. У нас є таке відчуття, що Російська Федерація намагається знайти певні докази того, що саме українська сторона була причетна до великої кількості загиблих, загиблих В Маріуполі. Як ми знаємо, Маріуполь – це місто, да, яке було майже три місяці в облозі, там загинула велика кількість цивільних мешканців через бойові дії, через те, що Російська Федерація обстрілювала місто, обстрілювала з усією можливого видів озброєння, з моря, з повітря і з суші. Дуже велика кількість є загиблих цивільних, багато зниклих безвісти. І ось коли в квітні місяці і у травні з Маріуполя виходили тисячі, кілька тисяч українських військовослужбовців, які потрапили в полон, йдеться про е, передусім тридцять шосту бригаду морської піхоти, також полк Азов, а також ряд інших підрозділів п'ятдесят шостої бригади, територіа-, сил територіальної оборони, прикордонники, нацгвардійці були там. Е, Відповідно, Російська Федерація почала шукати е, винних, да, за таку масову загибель е, військово-цивільних громадян.
Зараз слідство, яке вели у Росії, завершили, і тепер ці справи масово потрапляють переважно до окупаційних судів, зазначила пані Катриченко.
І переважно ці суди перебувають, знаходяться на території, розташовані на території, на окупованій території, на території Донецької області, саме там так званий Верховний суд, так званої Д Н Р, виносить ці вироки. Меншою мірою такі е, справи розглядаються і на території Російської Федерації, зокрема в суді Ростов, в Ростовському суді. Там також, якщо подивитися е, графік, да, судових засідань, ми також побачимо прізвища, які ми ідентифікували як також оборонців Маріуполя, тридцять шосту бригаду морської піхоти, п'ятсот перший батальйон, який також в складі тридцять шостої бригади, також є е, справи щодо Азову.
Українські військовослужбовці, які захищали Маріуполь, звинувачуються російськими окупантами не тільки по справах щодо воєнних злочинів. Є кілька певних категорій таких справ, зазначила правозахисниця.
Перше, це коли військовослужбовців, конкретних прізвища військовослужбовців, але бо невеликі групи, там від двох до чотирьох осіб, обвинувачують в конкретному воєнному злочині, тобто у вбивстві, наприклад, цивільного мешканця або в обстрілі там цивільного будинку. Також друга частина справ – це справи, які Російська Федерація порушує не проти конкретної особи, да, не проти, не щодо якогось воєнного злочину, а щодо терористичної діяльності. І тут ми говоримо про групові справи щодо Азову, Айдару, коли Російська Федерація у серпні минулого року визнала Азов терористичною організацією, відповідно, всі е, ті, хто воював, да, хто належав до цього угруповання, цього полку Азов, то вони вважаються у них вже е, злочинцями.
За словами Тетяни Катриченко, наразі відомо про близько двохсот справ у судах Російської Федерації щодо конкретних осіб та приблизно сто п'ятдесят групових справ. Також правозахисниця звертає увагу на те, що переважну більшість українських військовослужбовців утримують не у спеціальних таборах, як це має бути відповідно до Женевських конвенцій, а у СІЗО та колоніях.
Російська сторона не дотримується таких вимог, вона утримує їх в місцях позбавлення волі, в, в СІЗО і в колоніях. Те, що ми знаємо з опитувань військовослужбовців, звільнених полону, і, зокрема тих, які були ну, які є оборонцями Маріуполя, це дуже страшні умови утримання, ну, тобто і військовослужбовці піддаються постійно катуванням, і, як я говорила, для того, щоб вибити оці необхідні покази і необхідні зізнання, військовослужбовців також катують дуже сильно.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і заявляє про територіальні претензії. І водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.